Бути чи не бути? Долю будівництва на території дитячої школи номер 1 зрештою вирішили ввірити в руки правоохоронним органам. Таке рішення майже одноголосно прийняли члени консультативної ради з питань охорони культурної спадщини. Певні, купою питань, котрі виникли до даного об'єкту, має зайнятися прокуратура. Перше, що схвилювало колегіальний орган, це містобудівні, котрі видали без його ж погодження. Територія першої музичної з 2010-го у переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Будинок має історичну та культурну цінність, а відтак можна там будувати чи ні, мали б вирішувати фахівці, члени консультативної ради. Переконують, будівництво не погоджували. Більше того, завдяки активній роботі будівельників вже втратили, можливо, цінні склепіння, підвали, що раніше розташовувались під землею, там, де зараз вже котлован і фундамент.
Це є об'єкт археології, тому що дані такі підвали були виявлені в місті Старокостянтинові, в Сатанові, і вони мають досліджуватися фахівцями. Після того, коли вони дослідилися, замалювалися, описалися, вони можуть тоді бути розібрані для будівництва. Це той об'єкт, який ми втратили. На жаль, ми можемо лише здогадуватися, чи там були, тобто нам вже невідомо, чи там були ці підвальні приміщення, не були, наскільки вони були пошкоджені. Ми лише побачили їхні контури і залишки.
Питання друге – проект, що ласкаво надали після отримання припису у міськраді. Він на диво виявився не один. У замовника цілих дві пропозиції.
Цікава у нас ситуація із документацією. Нам чомусь її надали у двох проектах. Який із них на сьогодні є правильним, напевно, що нам вже краще розкаже замовник.
Яку саме пропозицію будуть втілювати в життя, представник замовника, присутній на засіданні, пояснити так і не зміг. А от чому будівництво попри припис триває, присутнім повідав. Каже, припис ніхто не отримував. І додає те, що склади то пам'ятка культури, ніхто не знав. Хотіли зробити для школи краще. І то не пусті слова. Цьому підтвердження інвестиційний договір, укладений між школою й замовником.
Ні, договір є, він підписаний. Я так думаю. Я зараз вам не можу його показати, тому що примірник договору знаходиться у директора музичної школи.
Чим вигідне дане будівництво для школи, не на словах, а на папері, наразі для всіх питання. Хоча представники міської влади стоять на своєму. До речі, присутні у складі комісії директори департаментів архітектури Олександр Чорнієвич та культури Артем Ромасюков разом із новим головним архітектором Хмельницького Олексієм Панасюком рішення передати справу в прокуратуру не підтримали. Втім, їхні три утримались, погоди не зробили. Поруч із правоохоронцями за перевірку будівництва на Проскурівській, 18 візьметься й ДАБІ. Наразі замовнику вже вручили припис про надання документації. Термін подачі – 10 днів. І це ще не все.
Паралельно ініціюватимемо перевірку органу містобудування та архітектури на предмет законності видачі таких містобудівних та дотримання Містобудівної документації під час їх видачі. Попередньо бачу, що велика ймовірність того, що вони будуть анульовані, такі містобудівні.
Оксана Чушкіна, Роман Судаков. Новини, телеканал TV7+.
Реконструювали розважальний.